Доброго дня. Я Oleksandr Kryvenko, керівник соціальної ініціативи "Хочу до школи". Знаходжуся біля AVT studio, неподалік від метро Мінська, за адресою Оболонський проспект 20. Разом з партнерами ми відкриваємо черговий пункт збору шкільного приладдя для дітей Маріупольського реабілітаційного центру. Це сироти і переселенці, які незабаром йтимуть до школи, і вони потребують навчального приладдя. Заохочую кожного, хто бачить це відео, завітати до магазину, де ви можете водночас придбати дуже цікаві речі для рукоділля, для декупажу, для інших видів творчості, купити готові речі для власної оселі, на подарунки рідним і близьким, а також принести зошити, ручки, олівці, гуаші та акварелі, шкільні рюкзаки, пенали, циркулі, власне, все те, чого потребують діти, які йтимуть до школи. Нагадаю, що магазин AVT studio працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 19 години за адресою Оболонський проспект 20, що неподалік від метро Мінська. Магазин знаходиться в цокольному поверсі магазину «Варус». До нових зустрічей!